Всім привіт! Побачив в Steam гру, вона в стадії розробки, ще обнови, патчі і так далі. Ну, в принципі, можна подивитись, оцінити. Так. Я пару разів зіграв, подивився взагалі, що до чого. Геймплей простенький, а, просто треба вижити своїм а, персонажем, котрий прокачується. Ну, скажімо так, це тамагочі. Просто слідкуєш за персонажем. Глобальна місія вижити за певний період часу, котре показується зверху. Під керуванням є тільки його рухи, а саме бігати. Всі постріли автоматичні. І за час виживання а, супротивники будуть все сильніше, буде додаткове завдання. Ну, подивимось. Так, потрібно тарганів трішки розстрілювати, збирати досвід, прокачуватись. Поки вони слабенькі, їх небагато. Не так давно, до речі, почали розвиватись подібні ігри. Давайте бумеранг візьмемо. А тепер у нас дві зброї. О, більш жирненькі побігли. Так ось, зовсім недавно я почав помічати ігри подібного жанру. Там, може, ви знаєте, була популярна гра з приводу гномів. А, що там ще було?
А, про вампірів, до речі, да. Про вампіра виживалочка. І потім я ще зустрів е, Екбро чи Броек, щось таке. Там, де дуже багато різних персонажів. Ну, як різних персонажів. А основа там яйце, але різні типу модифікації. Я спробую познаходити ігри подібного жанру, ну, котрі я бачив, так, котрі я можу певним чином рекомендувати. І, мабуть, закріплю під відео першим коментарем. Ось виповнив щойно завдання. О, це, оце класно має бути. А це ж пастики роблять ось так, <laughs> вибухають. Принаймні три гри я подібного жанру знаю, повторю, закріплю в коментарях. Вона релаксуюча. Тут не потрібно, тут нема такого прям мікроконтролю. Тут нема такого, що ти е, думаєш про економіку чи ще щось. Ти просто бігаєш чаклуном гномом. О, чи просто чаклуном. З такого ракурсу не видно зросту. І тікаєш від тарганів, при цьому намагаєшся магію їх вбивати. Простенько, без всякого цього, порелаксувати. Так, о, прирост досвіду, це крута штука. Я так розумію, тут можна свого персонажа прокачувати різними шляхами, різною зброєю. А цих здоров'янів потрібно. А, в мене там ще плюється хтось червоний. Ой-ой-ой. <laughs> Ухиляємось, ухиляємось. З усіх боків.
Так, живемо, живемо, живемо. Бачите, толпи стає все більше і різноманітність ворогів збільшується. Потрібно слідкувати, щоб біля тебе не підривались жопастики. Треба слідкувати за тим, що червоні стріляють. Я щойно наступив на таргана, сто тридцять п'ять життів знесло. Кусають вони дуже боляче. Здоров'я знизу. Я так зрозумів, а, ну, що зверху час, скільки мені потрібно вижити, а, моя зброя, життя понижче, ледве встиг втекти, а знизу це полоса досвіду. Ну, до речі, оці вибухові дубці, вони і своїх коцають. А. Так, треба звідси тікати, бо якось я в тупику. Зараз цей підірве, оп, і цей підірве. Оп. Все, краса підбир. Беремо досвід і тікаємо, да. Ммм, шанс критичного. Поки не бачу сенсу, нам би зброю покращити свою. Так, а що я сам себе в куток загнав? Ану. Треба більше в центрі бути. Там і досвіду валяється, звісно. Ауч. Біжи, біжи. Біжи, як ніколи нікуди не біжав. Та твою ж дивізію. Випадково, це ж не те, що там прям таки мене затиснуло чи ще щось. Випадково, через неуважність наступає. Так, це що таке? А, розлом зачинений. Ну це потрібно в цьому колі побути. Он по годинниковій стрілці побіг час. Треба до кінця тут простояти. О! Так. Полум'я. Додаткове пошкодження, наскільки я розумію. А блискавка може оглушити. Давайте блискавку візьмемо. Да, сам себе в куток знову загнав. Зараз буду отримувати... А, п'ять життів! Що ще так неуважно-то?
Не можна, не можна. Треба втікати, я не можу його. Ну, ще є дві хвилини. Там полоска зменшується. Твою дивізію. Ну все. А звідки в мене ще одне життя? Дуже дивно. Звідки в мене ще одне життя взялося, не зрозумів. Все, тікаємо, розлом я зачинив. О! Розділення снаряду. Чудово, якраз проти великої кількості ворогів те, що треба. Там хтось їх ліку... Життя! Еть! Плюс двісті. Є. Підлікувався. Так, оце хілери, котрі лікують всіх. Мені не дуже до вподоби. Давайте ще раз візьмемо додаткове прокачування, хай буде. Більше досвіду, більше рівнів, більше зброї. Так, від мін тікаємо. Так, підбираємо все, що ми вбили до цього. чотириста життів. Якийсь один кусь я ще зможу витримати. Тихо. Або потрапляння такої фігні. Ого, які здорові хлопці! Тихо, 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 тікаємо, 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 тікаємо. Повзуни які здорові, га? Так, треба досвід позабирати. О! Цей камінчик дозволяє забрати весь досвід з мапи. Так, давайте бумеранг. Полум'я чи блискавка. Давайте все в блискавку. Чому б ні? А, блискавка тут не глу... Блискавка пошкоджує ворогів поруч. Окей. Зрозуміло, питання. Ну, про товпи блискавка, до речі, не так вже погано. Так. А навіщо я себе загнав в таке положення?
З усіх боків. Мені здається, що моєї зброї трішки не вистачає пошкоджень. Ну, щось слабо б'є. Ну, в принципі, підкачуюсь. О! А це він гарно взірвався. Ого, ікс пі плюс дванадцять відсотків. Залишилось тільки зараз не вмерти. По куткам бігати вже дуже небезпечно, я зрозумів. Потрібно, потрібно ближче до центру мапи. Хай буде аура ще, котра пошкоджує. Я гадаю, що пора вже качати пошкодження, а не досвід, тому що... Ну, я взяв парочку бонусів, що я там на сім відсотків взяв, зараз ще на дванадцять. Але збивати мені їх важко щось. Хотілося б хедшоти роздавати, а не лякатися кожного таргана. Так, додаткова місія з'явилась. Так, яке коло, де потрібно вбивати ворогів. Давайте спробуємо знайти це коло. Так, можна вас якось обійти? Дві хвилинки залишилось. Це жопастики дуже небезпечні з їх вибухами. А де це коло? Ну, я щось його не бачу. А ось, позначка. Чи не помічав, чи тільки з'явилась знизу ліворуч. Взагалі сундучок. О! Плюс броня. Півтори хвилинки залишилось. А чому ж воно так далеко так, га? Все, отут мені потрібно, типу, вбивати ворогів. Ох, товстий, звісно. Ну, я тут дрібноту якусь вбивати, а не оцих. От зараз зацепив мене.
О, життя. Це непогано. Та скільки вас тут вбивати та можна. Ну, цих товстеньких важко. Майже завдання виконав. Мабуть, не встигну. Це хіба що зараз вниз, ліворуч. От сюди стати. О, і ось так пройтись. Начебто виконав. Да. Все, тікаємо звідси. Ну, це непогано. А це, що з неба сонячне світло б'є, воно буде ще й рухатись до ворогів. Непоганий бонус. Так, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Давайте ще броню. У мене десь п'ятдесят броні, хоча б не так сильно кусати мене будуть. Перевіряти, звісно, не бажано. Не хочу, щоб мене кусали. Так, підкач, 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 поки є можливість тут побігати, позабирати це все. Так, а взагалі в куточок небезпечно заходити, треба тікати. Вдачу на два. Я не зовсім розумію, що вдача робить. Ай! Ну, це перевірив, ну, бо броня допомагає. Ай! Не, не встиг втекти, зараза. Так, і нам би це. Перестати отримувати пошкодження і підкачатись. Хілочки ніде не випало, я так розумію. Так, отут досвіду багато зараз. Клац, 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 клац. Підкач. А от, а ось і здоров'я лежить, добре. Так, ще крит підняли.
Та почекайте, розлом запечатати, і він в проти... протилежному кутку, як я розумію, зверху праворуч. Ну, побігли. От зараза, на опередження вже бігають. Як мені, як мені це все пробігти, пройти? Так, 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 так. Розлом це там постояти потрібно. Давайте спробую постояти, але ж потрібно мати розуміння, що це... Та ні, мені здається, що це неможливо. Ну, їх дуже багато. Прямо капець як дуже. О, сферу прокачаємо. Так. Що в нас тут є? Поєднати блискавку та полум'я. Чи блискавку та блискавку? Давайте блискавку та блискавку. Будемо громовержцями. Так, а мені по розлом зачинити, але поки що не дуже вдається. Еть, стріляють в мене дуже сильно стріляють. Ні, до розлому я банально не можу дійти навіть. Там така купа їх. Якщо лікує хтось. О! Зібрати досвід докупи. Оце те, що треба. Зараз понаприлітає. Ой, як гарно. Так. Броня це, звісно, гарно, але хочеться вже і зброю. Вихор. Блискавка. Давайте через блискавку пограємо. Чому б ні? Пошкодження плюс десять відсотків. Розлом ні. Вже не встигаю ніяк. От зараза. Що ж ви так з'являєтесь прямо? Прямо, прямо, прямо. Так, праворуч. Вон там хілер бігає, цей чумачечий, золотистий. Зараз. Ну, в нього хоч раз.
До розлому я то, в принципі, <laughs> добіг, але сенс. Мені здається, не встигну. Ну, ось чесно. Я не дуже хочу залишатись в цій товпі. А, не встиг. Ну, я намагався, але... То ж капець якийсь коїться. Мене ще стріляють постійно. Давайте вдачу візьму один раз. Не знаю, що це дає, звісно. І обступають з усіх боків мене. Хоча начебто зараз пошкоджень... О, зараз... Зараз ви побачите, як він солодко підірвався. О, пошкодження. Я так розумію, базове це мається на увазі, що на всю зброю водночас бонус діє. О, хілочка. Що теж дуже непогано. Так, нам би оце все, оце все позбирати, позбирати, позбирати. Так, прокачуємо зброю. Ще одна хілочка чудова. Оп. Підлікувався. Швидкість пошкодження беремо. Ну, начебто. Я вже док... докачався до того, що можу відбиватись нарешті. Пошкодження на п'ятнадцять відсотків піднімемо. Так, якісь краби вже з'явились. Добре, що його власна міна підірвала.
Блискавка? А як близько! Зараза. Ну це він дуже близько підірвався. Так, потрібно підібрати це ж все ж. Стільки добра пропадає. Мені здається, зараз роблю велику помилку, що в кутку затиснувся. Чесно. Начебто відбиваюся, але ж... А треба туди тікати. Там і хілочка лежить, я бачу. Ех. От зараз. А трішечки до хілочки не дотягнувся, зараза. Швидкість. О, шанс крита дев'ять відсотків. Це в мене вже додатково відсотків двадцять. Це прямо критувати-критувати маю. Да, дійшов до хілочки, тут ще камінчик, котрий все збирає. Боже, як все чудово. Але і час виживання закінчується. Розумію, в кінці якийсь бос буде. Пошкодження збільшуємо. Нова ціль, да. От, ай-яй-яй-яй, за-, заглядився, там зверху бос. Задивився і не помітив його. Так, все, тікаємо, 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 тікаємо. вісімдесят тисяч життів. Ну, я йому нормально, так, а, зношу. Обережно. Міна. Подла міна. Так, ну він начебто не дуже швидкий. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Небезпека, небезпека, небезпека. Хілочка, хілочка, хай буде. Бляха-муха, через хілочку. Ну, в принципі, двісті вилікував, на шістдесят п'ять отримав пошкодження. То в теорії я в плюси залишився. Половину життів боса знес. Давай, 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 давай. Так, щось я дуже далеко від нього, я його так н-, не цей. Я його так не б'ю. Та в боса стріляй. Ну, давайте зараз втечемо від нього, бо тут дуже небезпечно стало.
О, яка товпа, і зараз там стільки досвіду, а я так далеко. <laughs> Нічого, зараз обійду мапу і це поверну за ним. Так, боса лікувати не треба, хто там? Дві тисячі залишилось. Ну, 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 є. Фух. Ось така партія. <laughs> Фух, добре. Ми це зробили. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки. Ну, сподобалось вам, не сподобалось, напишіть. Всього вам найкращого. І, звісно, вдачі.